На сьогодні розглянемо поняття функції, але перед цим встановимо, що таке функціональна та нефункціональна залежність. Спочатку розглянемо, що таке залежність. Залежність – це, скажімо, для прикладу, ну, наприклад, біологічна залежність, якщо, да? Значить, біологічна залежність може бути виражена у вигляді ланцюга живлення, коли одні види залежать від інших видів, тобто харчування хижаків залежить від травоядних, харчування травоядних залежить від рослинності. Так що от вам біологічна залежність, ланцюг живлення. Залежність дітей від батьків, поки діти маленькі, і залежність батьків від дітей, коли батьки вже старі і, відповідно, їм потрібна допомога. Ну і так можна масу залежностей, прикладів, вірніше, залежностей наводити, але в математиці ми розглядаємо суто математичні залежності. Функція або функціональна залежність. Далі не функція, це нефункціональна залежність. Вони відрізняються тим, що у функціональній залежності, тобто у функції, кожному значенню незалежної змінної із області визначення відповідає єдине значення залежної змінної. А нефункціональна залежність або нефункція, вона характерна тим, що в ній існують такі значення незалежної змінної із області визначення, яким відповідає більше, ніж одне значення залежної змінної. Таким чином, залежність буває двох видів: функціональна і нефункціональна в математиці. Для кращого розуміння розглянемо графіки функцій і графіки нефункцій. І так, значить, на графіках функцій ви повинні побачити оцю особливість, що кожному значенню незалежної змінної з області визначення відповідає єдине значення залежної змінної. Тобто, якщо я візьму, наприклад, оцю точку і, відповідно, ось знайду відповідну її точку на графіку, то їй буде відповідати одне значення y. При цьому нагадаю, що по горизонтальній осі в нас відкладаються значення незалежної змінної, а по вертикальній осі в нас відкладаються значення залежної змінної. Тобто, виходить, оцьому x відповідає одне єдине значення y. Ось я запишу. Хай це буде x0, y0. І так, яку б точку я не взяв тут, Буде кожному значенню x відповідати єдине значення y. І тут, і тут, і тут те же саме. А от якщо розглянути графіки не функцій, то, наприклад, я візьму x рівне 0, і йому буде відповідати оця точка графіка, оця точка графіка, оця точка графіка. І кожна точка має свою ординату. Тобто одному значенню, ну я отак позначу y1, тут y2, тут y3. Тобто, виходить, значенню x дорівнює 0 відповідає y1, отак, стрілочка, далі y2 і відповідає y3. Тобто, виходить, одному значенню незалежної змінної x рівне 0 відповідає аж три значення залежної змінної. Таким чином, згідно означення, якщо існують такі значення незалежної змінної з області визначення, яким відповідає більше, ніж одне значення залежної змінної, то такі залежності не є функціями. І тут ось теж x дорівнює 0, два значення. Візьму якесь інше значення x, наприклад, оце ось, то що я маю? Оцю точку на графіку і оцю точку на графіку. Значить, відповідно, виходить 2y, оцей і оцей. Тобто одному значенню x відповідає y1, y2, два значення. Ну і так само тут ось. X дорівнює 0, два значення. Тут у нас ось x дорівнює 0 також два значення відповідає. Тобто єдина точка, якій відповідає два значення залежної зміни, тому це не функція. Так, далі. Тепер згадаємо або розглянемо деякі терміни. І так, у функції незалежну змінну називають аргументом. І найчастіше, але не завжди, позначають буквою X, як ми ось позначали. Залежну змінну називають функцією і найчастіше позначають через y або f від x, або g від x, або h від x, де f, g, h – символічне позначення закону, який діє в даній функції, а в дужках вказується аргумент x. Тобто це в дужках вказується, що є аргументом, тобто незалежною змінною, над яким цей закон виконується. Наприклад, у функції f від x дорівнює 3х квадрат плюс 2х мінус 4 діє закон виконання арифметичних дій над значеннями аргументу. І так, розглядаємо. Спочатку ми повинні аргумент піднести до квадрата, потім помножити на 3 отриманий результат. Також аргумент помножити на 2, потім додати і потім відняти. Таким чином, закон, який тут діє, він складається з набору арифметичних дій. Піднесення до степеня, множення два рази ось, і додавання віднімання. Тобто можна так сказати, що закон, який діє, він звучить так. 3 помножити на квадрат аргумента, плюс 2 помножити на аргумент і мінус 4.
Виконавши всі дії, які тут потрібно виконати, ми отримуємо значення функції, яке відповідає тому значенню аргументу, яке ми підставимо замість х. Сюди. Так, наступне. Так. Значить, в прямокутній системі координат значення аргумента відкладається по горизонтальній осі, тобто по осі горизонтальній, яку ми підписуємо х. І називається ця вісь вісю абсцис. Значить, х це вісь абсцис. Далі. А значення функції відкладається по вертикальній осі. Ось тут. І називається ця вісь вісю ординат. Ось, вісю ординат. Тому значення аргументу, яке відкладено на осі абсцис, називається абсцисою. Тобто значення аргументу 3, ось воно, воно на осі абсцис лежить, називається абсцисою. Значення функції, відкладене на осі ординат, називається ординатою. Тобто двієчка оця, яка знаходиться, і мінус 1,5, яка знаходиться на осі ординат, це ординати. Всі допустимі значення аргументу утворюють область визначення функції. Значить, на малюнку область визначення функції – це ось червоний відрізок. Оскільки область визначення функції – це значення аргументу, а аргумент у нас відкладається на осі абсцис, то якщо за графіком треба знайти область визначення, то шукати її потрібно на осі абсцис від крайнього лівого до крайнього правого числа. Тобто оцей відрізок від мінус 2 до 3. Ось він записаний. Від мінус 2 до 3 включно. Область значень функції відкладається по осі ординат, тому що це значення функції. Від найменшого числа мінус 1,5 до найбільшого числа 2. Значить, найменше число ми шукаємо як ординату найнижчої точки графіка. Тобто графік у нас ось. Тобто найнижча точка графіка має ординату мінус 1,5, а найвища точка графіка має ординату 2. Тому область визначення буде у нас проміжок від мінус 1,5 до 2. Ось вона. Область значень. Вірніше. Область значень буде проміжок від мінус 1,5 до 2. Значить, повторюся, що область визначення в нас знаходиться на осі абсцис, а область значень на осі ординат. Область визначення – це від абсциси крайньої лівої точки до абсциси крайньої правої точки. Область значень – це відрізок від ординати крайньої нижньої точки до ординати крайньої верхньої точки.
Так, значить, область визначення позначається буквою D. Ось вона. В дужках вказують позначення функції. Тобто dy — це якщо функція позначена y дорівнює якось отут. Df, значить, якщо функція позначена f від x, як ось отут. Ну і так далі. Область значень точно так само, але буква Е використовується. Тобто для області визначення буква D, а для області значень буква Е. І теж Y, F, G. Так, ну і ось приклади. Значить, наприклад, необхідно знайти область визначення цієї функції. Значить, функція задана дробом, і існувати вона буде, якщо знаменник дробу буде нерівний нулю. А нерівний він буде нулю, якщо х нерівний нулю, а тут якщо х не дорівнює мінус 4. Бо якщо х буде мінус 4, то мінус 4 плюс 4 буде 0. І получимо ділення на 0. Таким чином, область визначення цієї функції утворюють всі числа, крім 0 і мінус 4. Далі, в другій функції у нас є дріб, який існує, якщо знаменник не рівний нулю, і є корінь, який існує, якщо підкореневий вираз буде невід'ємний. Тому умова існування цієї функції буде складатися з двох умов. З існування корня, це х мінус 2 більше рівне нуля, і існування дробу, тобто знаменник не повинен дорівнювати нулю. Ось так. Ці дві умови повинні виконуватись одночасно, відповідно, ми маємо справу з системою нерівностей. Значить, тут у нас виходить х більше рівне 2, <clears throat> а тут у нас виходить х не дорівнює 0 і х не дорівнює мінус 4. Так. Тут сукупність, тут система, хоча ні, правильно так буде. Таким чином, якщо показати на малюнку цю область визначення, ці розв'язки, то у нас вийде перша нерівність — це всі числа більші за двійку, більші рівні, вірніше, двійки. Тому двієчку я тут позначу. Кружок зафарбований, бо нерівність не строга. Ну і штриховка, всі числа більші рівні за двійку. Далі потрібно виключити 0. Ну, 0 у нас і так виключається. Він в оці розв'язки першої нерівності не входить. І х не дорівнює мінус 4. І мінус 4. Ну, таким чином, виходить, що від двойки до плюс нескінченності, включно з двойкою, Отак. Це будуть розв'язки системи. Бо оці нерівності задовольняють всі числа, я їх знизу заштрихую, крім тих, які ми позначили незафарбованими кружками. Тобто оці виключаються, всі інші підходять. А система — це спільні розв'язки, а спільні розв'язки у нас ось виходить х більше рівне 2. Таким чином, область визначення цієї функції dy будуть всі числа від двійки, від двієчки до плюс нескінченності. Отак ось. Так. Наступна інформація. Значить, функції бувають зростаючими, спадними або ні зростаючими, ні спадними. Наприклад, функція y дорівнює постійна величина є просто число, да? Вона ні зростаюча, ні спадна. Нагадаю, що її графік — це пряма паралельно до осі абсцис. Як бачите, вона ні зростає, ні спадає. Так. Ну і тепер, що таке зростаюча функція? Функція називається зростаючою на деякому проміжку. Якщо при збільшенні значення аргументу, значення функції також збільшується. Символічно це запишеться так. Тобто з того, що x2 більше x1, тобто аргумент x2 більший за аргумент x1, слідує, що значення функції від більшого аргумента буде більшим за значення функції від меншого аргументу. Словесно це можна сказати таким чином. Якщо більшому значенню аргументу відповідає більше значення функції, то функція на проміжку буде зростати. Зверніть увагу, що знак між аргументами, між функціями зростаючих функцій буде один і той же, він не змінюється. Тепер стосовно спадної функції на проміжку. Якщо функція спадає на проміжку, то там більшому значенню аргументу буде навпаки відповідати менше значення функції. Значить, покажу ось більше значення аргументу x2, а ось його значення функції. Получається, що значення функції від більшого значення аргументу менше, ніж значення функції від меншого значення аргументу. Знак нерівності між аргументами і між функціями, як бачите, протилежні. Значить, ще раз, спадною буде функція на проміжку, якщо більшому значенню аргументу відповідатиме менше значення функції. Так, далі. Як можна задати функцію? Значить, чотири основних способи задання функції. Аналітичний, це якщо рівнянням, ми вже розглядали їх. Ось його. Оце це рівнянням задана функція. Аналітичний спосіб. Друге, графічно, оце ось графічний спосіб. Третє, словесно, тобто описом, це коли ми розповідаємо про властивості функції, і за цими властивостями ми визначаємо функцію. Четверте, таблично або таблицею.
Значить, парність функції — важливий момент. Функції бувають парними, непарними і ні парними, ні непарними. Значить, властивість парних функцій, вірніше, особливість парних функцій полягає в тому, що графіки цих функцій симетричні відносно осі ординат. Ось вони наведені. Ось це графіки парних функцій. Вони симетричні відносно осі ординат. Вісь ординат, оця вона вісь симетрії для графіків. У непарних функцій графік симетричний відносно нуля. Зверніть увагу, що ось частини графіка відносно нуля симетричні. І тут так само, і тут, і тут. Це непарні функції. І якщо симетрії ніякої немає, якось тут ось, то ці функції ні парні, ні непарні. Тобто у функцій ні парних, ні непарних ніякої симетрії ні відносно осі ординат, ні відносно осі, відносно початку відліку координат ніякої симетрії немає. Ну і тепер, звичайно, якщо ми можемо завчасно визначити, що функція парна чи не парна, то ми можемо цим скористатися для побудови графіка. Значить, побудову графіка тоді можна здійснювати таким чином, що будуємо зразу цю праву половинку. І якщо функція парна, потім цю праву половинку дзеркально відображаємо вліво і получаємо ліву половинку, і отримуємо цілий графік. Якщо ж функція не парна, то оцю половинку, яку побудували, відображаємо симетрично відносно нуля і получаємо знову ж таки цілий графік. Відповідно, розглянемо більш детально означення парної функції і, відповідно, як будувати графік таких функцій, парної і непарної. Значить, функція називається парною або непарною, якщо, по-перше, її область визначення симетрична відносно нуля. Це важливо. По-друге, виконується умова, що f від мінус x дорівнює f від x. Це буде парна. А непарна, якщо f від мінус x дорівнює мінус f від x. Значить, алгоритм, який слідує з означення, алгоритм дослідження функції на парність, буде таким. Спочатку, якось я виділив, потрібно дослідити область визначення на її симетрію відносно нуля. Тобто перший крок — знайти область визначення функції. І далі, якщо вона симетрична відносно нуля, тут нуля, то виконати наступний крок алгоритму. Інакше функція ні парна, ні непарна. Тобто, якщо область визначення не симетрична відносно нуля, тоді вона вже ні парна, ні непарна, і відповідно зразу даємо відповідь. Якщо ж область визначення симетрична відносно нуля, то значить виконати другий крок. Оцей ось. А другий крок — це знайти f від мінус x. Знайти f від мінус x, і якщо, перше, f від мінус x дорівнює f від x, тоді функція парна.
F від мінус x дорівнює мінус f від x, то дана функція не парна. Якщо ж не виконується жодна із вищих умов, то дана функція ні парна, ні непарна. У функції ні парних, ні непарних, нагадаю, графік несиметричний ні відносно осі ординат, ні відносно нуля. Так, ну, коротко, значить, перший крок. Дослідити область визначення на симетрію відносно нуля. Якщо вона симетрична, тоді виконуємо наступний крок. Якщо ні, тоді відповідь: функція ні парна, ні непарна. Наступний крок — це обчислення f від мінус x. І від того, що ми отримаємо після знаходження f від мінус x, f від x чи мінус f від x, чи жоден із цих вище зазначених результатів не отримується, тоді ми робимо висновок, що в першому випадку функція парна, далі не парна, а якщо жоден із цих випадків не отримуємо, то значить функція ні парна, ні не парна. Так, ну і тепер алгоритм побудови графіка парної та непарної функції. Значить, враховуючи, що графіки у них симетричні відносно осі ординат у парних функцій, відносно нуля у непарних функцій, перший крок: будуємо графік на проміжку справа при х більше рівно нуля. Тобто будуємо праву половину графіка функції. Коли ми побудували, ось я червоним її виділив, побудували оцю праву половину і функція парна, то другий крок оцю половинку відобразити симетрично відносно осі ординат. Ось синім кольором. Ось другий крок. Тобто перший крок у нас побудова правої половини графіка, другий крок відображення, отримання і лівої половини. І оці дві криві, що ми отримали, це є графік даної парної функції. Якщо будуємо непарну функцію, значить перший крок такий самий, як і при побудові парної функції, тобто при х більше рівно нуля будуємо, а потім, знаючи, що вона не парна, відображаємо відносно осі ординат. Ой, відносно нуля, вірніше. Ось вона виходить. І все. Ну, така коротка інформація, такий короткий огляд про те, що таке залежність функціональна, нефункціональна, чим характерні ці залежності, що таке аргумент, що таке функція, в якому випадку аргумент називається абсцисою, в якому випадку функцію називають ординатою, що таке область визначення, розглянули, що таке область значень, множина значень, це одне й те ж, область значень і множина значень. На графіку, де їх шукати, область визначення на осі абсцис, а множина значень на осі ординат. Розглянули, що таке зростаючі та спадні функції на проміжку і чим характерні вони.
Нагадую, що знак між аргументами і між функціями зберігається, якщо маємо справу з зростаючою функцією, і між аргументами і функціями протилежні знаки, якщо це спадні функції. Також ми розглянули способи задання функції: аналітичний, графічний, словесний і табличний. Розглянули також парність, непарність функцій. Встановили, що у парних функцій графік симетричний відносно осі ординат, а в непарних функцій він симетричний відносно нуля. А у функцій ні парних, ні непарних взагалі ніякої симетрії немає. І встановили алгоритм побудови графіка парної та непарної функції, що спочатку ми будуємо ту половинку графіка, яка відповідає невід'ємним значенням х, а потім побудовану половинку симетрично відображаємо відносно осі ординат, якщо будуємо парну функцію, і відносно нуля, якщо будуємо непарну функцію.